Нам прийшлося ховати нашого парафіянина Веніаміна Халапова. Лікар, педіатр. Наймирніша професія. Але перший, кого я побачив в 2014 році в шпиталі, був він. Він уже на той час, коли я туди прийшов, був поранений. Було перше поранення. І перед тим, як загинути, він уже мав змогу і право повне бути списаним і за станом здоров'я, і за віком. Він залишився із своїми побратимами. Прийшла ракета. І нема людини. І недавно, будучи на тому кладовищі, знайшов я його могилу. Це був приблизно кінець січня. Тоді уже був батальйон, не сотня, а батальйон уже був. Але це була ще третина кварталу. Колись у нас була алея слави. А тепер уже квартал слави. Нещодавно прийшов, знайшов його могилу. Але за ним до кінця кварталу прапори, прапори.